Якщо взяти результати роботи нашої, я б хотів їх прив'язати все ж таки до 9 місяців, тому що 10-й місяць ще не закінчився. Практично Чопської митниці за цей період скеровано до державного бюджету порядка 1 мільярд 200 мільйонів без копійок, порядка 95% з яких скеровано до обласного бюджету. Сьогодні одним з пріоритетних завдань роботи Чопської митниці це є питання електронного декларування, тобто спілкування з суб'єктами, практично використовуючи технічні засоби. Ми сьогодні можемо, в общем-то, впевнено сказати, що ми маємо сьогодні порядка 60% оформлення декларацій в електронному вигляді. Це, в общем-то, дуже такий цікавий відсоток. Ми практично є одним з лідерів в митній системі, і я сподіваюся, що до кінця року цей показник також покращиться. Хотів також би відмітити, що на останній зустрічі, яка відбулася в Києві, де проводився міжнародний досить серйозний захід, де були присутні керівники митних органів багатьох країн, головою Державної митної служби була презентована нова концепція роботи митної системи на 2013 рік. Це чистий бізнес, чесні податки. Основною метою, якою є, в общем-то, з боку бізнесу, це чесне декларування і сплата необхідних платежів. З боку митниці це, звісно, в першу чергу довіра і також дуже толерантне і позитивне ставлення до суб'єктів. <clears throat> Що стосується співпраці сьогодні з словацькою стороною. За останній час, значить, нами проведено більше 10 зустрічей, на яких розглядалися різноманітні питання. Від Євро 2012 до обслуговування туристів в літній сезон. І зараз, в общем-то, наближається зимовий період. Це також буде одним з найближчих наших зустрічей, на якій ми розглянемо це питання для того, щоб громадяни обох країн максимально комфортно перетинали державний кордон. Що стосується розбудови пунктів пропуску, я думаю, це вас також цікавить, і думаю, значить, не лише як журналістів, але й як громадян, тому що перетинаючи кордон, значить, ми на словацькій стороні бачимо дійсно сучасне приміщення, сучасні, в общем-то, ну, комплекси, які там сьогодні стоять. На жаль, ми можемо лише сказати, що у нас реконструйована лише вантажна ділянка, а Пасажирська ділянка, в общем-то, перебуває ще в такому стані, як з радянських часів. Що стосується цього питання, нами практично підготовлені всі матеріали, які передані словацькій стороні, і до кінця року сподіваємось, що все ж таки буде підписана грантова угода, завдяки якою надійдуть кошти, європейські кошти на розбудову ділянки кордону. Сьогодні ми маємо зі словацькою стороною 5 пунктів пропуска, значить, з яких 2 автомобільних, 2 железнодорожних, 1 пішохідний. За цей час кордон перетнуло порядка 1,5 мільйона громадян, до мільйона транспортних засобів, але ця інформація, я думаю, у вас є в прес-релізі, я не хотів би її деталізовувати, і хотілося б в цьому питанні, ну, в общем-то, зауважити, що якщо взяти ці дані і з минулорічними, вони примірно такі ж. Ну, тобто тенденція в цьому питанні стала. Тобто зменшення практично не відбувається, тобто знаходиться в такому, якби, ну, в абсолютно в робочому режимі. Що стосується порушень митних правил, то вони все-таки сьогодні є на кордоні. Значить, нами зафіксовано порядка 440 порушень митних правил, де, в общем-то, правопорушниками є порядка 230 це громадяни України, чуть більше 100, значить, це громадяни Словакії, і десь також більше 100 чоловік це громадяни інших країн. Хотілося б відмітити, що сьогодні, значить, Україно-словацький кордон працює дійсно ритмічно. Ми сьогодні, ну, маємо певні, якби, проблеми, пов'язані з суботою і неділею, коли вантажні автомобілі накопичуються в пункті пропуска, але після, в общем-то, 20-ї години в неділю починається дуже активна робота з боку словацької сторони, і практично ця черга зникає. Виникають моменти, пов'язані з суб'єктивними аспектами, це коли закінчуються дозвола у перевізників, ну, коли, в общем-то, ми на цю ситуацію вплинути не можемо, і ми от абсолютно до цього підходимо свідомо і розумно. От навіть остання зустріч з керівником АСМАП Закарпатської області, коли давали ми спільну прес-конференцію, які, в общем-то, ну, підкреслили, що це їх також хвилює, вони також вживають певні заходи, але ну, якби ми зі свого боку робимо все, щоб, ну, цієї черги позбутися.
І можу тільки позитивно оцінювати рівень співпраці між як начальник митного управління Михайлівці.
Môžem len pozitívne zhodnotiť a spoluprácu s Čopskou colnicou, ako aj s riaditeľom colnice. Nakoľko spolupráca Čopskej colnice a colného úradu Michalovce je vidno na jednotlivých hraničných prechodoch, tak ako to spomenul pán riaditeľ.
Результати нашої співпраці, позитивні результати, можна бачити не тільки на всіх пунктах пропуску україно-словацького кордону.
Nešiel by som konkretizovať jednotlivé hraničné prechody, lebo by som musel ísť do detailov, ale chcel by som vyzdvihnúť spoluprácu a nastavenie jednotlivých modelov napríklad na hraničnom prechode Vyšné Nemecké Užhorod,
Я міг би проаналізувати і дати <clears throat> вам загальну картину стану справ на всіх пунктах пропуску, однак це б зайняло тривалий час. А хотів би тоді, виходячи з наданої часових рамків, зупинитися саме на роботі пункту пропуску Вишнє-Німецького. Два митних органи, як української, так і словацької сторони, виконують одні завдання.
kde našou prácou a spoluprácu dvoch úradov, ktorí majú jednu hranicu, je úlohou chrániť vlastne záujmy štátu, tak ekonomické, tak aj bezpečnostné,
Це безпека громадян і забезпечення економічної безпеки наших країн. При цьому ми приділяємо постійну увагу у створення належних умов для пасажирів, які перетинають кордон, а також для структур, зокрема декларантів, які працюють у пунктах пропуску, для їх належної роботи.
ale zároveň vytvárať podmienky pre pracujúcich na týchto hraničných prechodoch, cestujúcich, deklarantov a obchodnú spoločnosť, ktorá prechádza cez tento hraničný prechod.
Перш за все, нам вдалося усунути великі черги, які мали місце у попередній час.
Podarilo sa nám odstrániť veľké čakacie doby, jak na nákladnej doprave, tak na osobnej doprave, a to vďaka nastaveniu vhodnej komunikácie, to znamená riešenia situácií hneď a žiadnymi dopisovaniami alebo komunikáciou, ale riešime to na úrovni vedúcich smien, vedúcich pobočiek až riaditeľov, pokiaľ je tá situácia v takomto stave, kde pravidelne
Досягти позитивних наслідків на цьому напрямку роботи нам вдалося завдяки належною стану взаємообміну інформації між двома митними органами. Це як на рівні керівників змін, так і безпосередньо керівників митних двох митниць.
to vyhodnocujem na jednotlivých stretnutiach, ako spomenul pán riaditeľ, ktorý sme mali už tohto roku minimálne 10. V tejto práci mienime pokračovať ďalej a zdokonaľovať vlastne tieto jednotlivé pracovné postupy na týchto hraničných prechodoch, aby bola vlastne spokojnosť aj na strane obchodníkov, ktorí obchodujú medzi Európskou úniou a Ukrajinou, tretími krajinami, taktiež cestujúcimi, ktorí chodia na pamiatky alebo na observácie mesta alebo krásy Ukrajiny.
Співпрацю ми будемо продовжувати і далі співпрацювати, і перш за все вдосконалення наявної, як кажуть, стану справ. При цьому головною метою ми собі ставимо це позитивна оцінка з боку підприємницької громадськості, так і громадян, які перетинають кордон, і перш за все до культури і рівня їх обслуговування.
Našou vzájomnou spoluprácou je vlastne aj výmena informácií, čo znamená to, že rôzne záchyty, ktoré sa nám podarili aj na území Slovenskej republiky, na hraničných prechodoch, či to už v Čiernej nad Tisou, na Ubli alebo na Vyšnom Nemeckom.
Нашим головним завданням, як я вже говорив про це і вище, це продовження роботи щодо вдосконалення обміну інформацією щодо можливих порушень на нашому спільному кордоні.
Taktiež túto spoluprácu a dá sa povedať aj veľmi dobrý postup z jednej aj z druhej strany, či už zo Slovenska alebo z ukrajinskej, je na tom, že sme využili projekt MP, kde hlavným garantom by mal byť Slovenská republika, kde sme splnili všetky podmienky, jak ukrajinská strana aj slovenská.
Хороший рівень співпраці проявився зараз при підготовці матеріалів до отримання гранту по програмі ЕМП. При його підготовці ми досягли найкращого рівня з-поміж інших претендентів на отримання цього грошового.
Projekt je v najlepšej ceste na podpísanie, kde by sme mali rekonštruovať zo slovenskej strany osobnú dopravu na hraničnom prechode Vyšnonemecké a hraničný prechod Veľké Slemence,
Відповідно до цього гранту, який ми подали зараз для <clears throat> отримання грошового гранту в Європейську комісію, значить, на словацькій стороні мають створюватися, подальше вдосконалитися інфраструктура на пасажирському напрямку Вишнє-Німецький Ужгород і пішого переходу Велике Малі Селеменці.
Malé Slemence z ukrajinskej strane, aby sme zase len vytvorili komfortnejšie podmienky pre prestup tejto vzájomnej hranice.
Тобто я ще раз би хотів підкреслити слова, які сьогодні ви вже почули від начальника Чопської митниці, про цей високий рівень співпраці, який існує між двома митницями.
Takže ja chcem zdôrazniť, že spolupráca je veľmi na vysokej úrovni a takto, ako spomínal pán riaditeľ, či už majstrovstvá Európy, ktoré sa vykonávali na Ukrajine a v Poľsku, nezaznamenali sme žiadne problémy a boli sme vysoko hodnotení aj z jednotlivých kolegov, ktorí sledovali túto prácu.
І свідченням того є також висока оцінка від європейських структур, це за підсумками Євро-2012.
Коли ми забезпечили пропуск вболівальників на чемпіонат. Наше завдання на майбутнє для нас – це перш за все оцінка стану справ по всіх пунктах пропуску, переоцінка і вперше це в напрямку спрощення митних процедур для прискорення пасажиро- і вантажопотоку.
Našou ďalšou víziou spolupráce je, aby sme sa pozreli na jednotlivé pracovné postupy na hraničných prechodoch, aby sme zjednodušili jednotlivé tie postupy a umožnili vlastne prestup týchto hraníc tak, aby bola aj kontrolovateľnosť, ale aj prechodnosť hraníc stále väčšia a väčšia.